Контрадмірал В М С С Ш А у відставці Марк Монтгомері без перебільшення людина легендарна. Нині він є старшим директором Центру кібер- і технологічних інновацій у аналітичному центрі Фонду захисту демократій у Вашингтоні. Входив до Ради безпеки Білого дому, де обіймав посаду директора Центру з транснаціональних загроз, а також очолював відділ стратегії в управлінні начальника військово-морських операцій. У стратегічному командуванні НАТО відповідав за інтеграцію нових країн-партнерів до НАТО. Як інструктор проводив семінари для українських моряків. Ми поговорили з паном Монтгомері про перспективи України у війні проти Росії та ймовірність членства в НАТО. Це проєкт медіа-центру «По суті». Добрий день, пане Монтгомері.
Доброго ранку, сер.
Ви не так давно були в Україні, працювали тут. Які ваші суб'єктивні враження? Чи вдасться встояти нашим Збройним силам цієї літньо-осінньої кампанії?
Thank you for asking.
Дякую за запитання.
You know, the my takeaway is that the Ukrainian military is not going to lose.
Мій висновок полягає в тому, що Збройні сили України не програють.
They are not going to uh, concede uh, significant land in a way that puts major cities in peril.
Вони не будуть поступатися значними територіями. Це не загрожуватиме великим містам.
Um, on the other hand, they're going to have a lot of trouble removing the Russian threat and uh, from eastern Ukraine and Crimea.
З іншого боку, їм буде дуже складно усунути російську загрозу зі східної частини України та в Криму.
What is a, what, what is a variable is how many civilian casualties occur and how much critical infrastructure is damaged, um, and how many military forces are lost.
Питання в тому, наскільки багато буде цивільних втрат і пошкодження критичної інфраструктури, а також військових втрат.
That that is a variable by that is a variable driven by how much weapons the United States provides and Europe provide Ukraine.
Також все залежатиме від того, яку кількість зброї надають Сполучені Штати та Європа Україні.
Um, so that is what that is where the risk is, um, that we could have more casualties, particularly civilian casualties, and more damage to critical infrastructure.
Отже, ось де ризик. Може бути більше жертв, зокрема серед цивільного населення, і більше пошкоджень критичної інфраструктури.
А тоді запитання наступне. Ми знаємо, що Америка пообіцяла знову давати зброю Україні. Механізм США дає зброю, а платить за неї Європа. Він може бути дієвим. Які деякі європейські країни вже сказали, що не будуть платити за цю зброю.
So I think it will be very helpful.
Мені здається смішним те, що європейські країни говорять про те, як вони матимуть один трильйон доларів на відновлення європейської оборонної промислової бази протягом наступного десятиліття.
And I have to, I find it funny that the European countries are speaking about how they will have one trillion dollars to rebuild a European defense industrial base over the next decade, but they cannot spend ten billion dollars now to help Ukraine.
Але вони не можуть виділити десять мільярдів доларів зараз, щоб допомогти Україні. Я впевнений, що вони допоможуть.
They, they will help. They will buy the weapons, that they will provide the weapons to Ukraine and be backfilled.
Вони нададуть зброю Україні і відновлять свої запаси.
Um, so I, I believe this ten billion dollars will help.
Я вважаю, що ці десять мільярдів доларів допоможуть. Але мені треба сказати вам, що є інші системи зброї, про які не було сказано, але які повинні бути надані Україні.
Um, but I have to tell you, there are other weapon systems that were not discussed that must be provided to Ukraine.
Дозвольте сказати, що є два типи системи зброї, які все ще потрібно надавати.
Let me say there's two types of weapon systems that still need to be provided. There's one very good defensive system. It, it is called Advanced Persistent Kill Weapon System, A P K W S.
Є одна дуже добра оборонна система. Це система лазерного наведення для некерованих ракет A P K W S.
Um, it is fired from the ground or from F sixteens at drones.
Вона запускається з землі або з еф шістнадцять по дронам.
It is a great low-cost method of shooting down a Shahed drone or, um, sometimes cruise missile.
Це хороший недорогий метод збивання дронів типу «Шахед» або іноді крилатої ракети.
Um, and the second weapon system, the United States needs to provide more ATACMS, long-range fires, um, you know, three hundred kilometer weapon system to place Russian forces at risk.
І друга система зброї. Сполучені Штати повинні надавати більше «Атакамс» більшої дальності, наприклад, які б'ють на триста кілометрів, щоб російські війська відчували загрозу.
If those two weapon systems were made available to Ukraine, then I really think this would be a fantastic weapons package.
Якби ці дві системи зброї було передано Україні, то, я вважаю, це був би фантастичний пакет зброї.
Від чого залежить, чи зможемо ми їх отримати?
Two things. One, uh, President Trump needs to want to provide, um, strike weapons in the case of the ATACMS.
Дві речі. По-перше, президент Трамп повинен хотіти надати ударне озброєння. Це якщо ми говоримо про «Атакамс».
And two, the, uh, U S Air Force will have to give up the, uh, the, the counter drone rockets when, when they would like to keep them.
По-друге, повітряні сили США повинні будуть надати ракети для боротьби з безпілотниками, хоча вони хочуть зберегти їх. Це два але, але я думаю, що обидва ці пункти будуть реалізовані протягом наступних трьох місяців.
So these are two harder things, but I think they're both doable over the next three months.
Скажіть, будь ласка, яка зброя, яку ми можемо отримати від Сполучених Штатів чи від світу, на вашу думку, могла б кардинально змінити хід війни?
Certainly. Um, I believe there's three things we have to do to put pressure back on Putin.
Звичайно. Я вважаю, є три речі, які ми повинні зробити, щоб знову тиснути на Путіна.
Number one, uh, provide the defensive systems so that his strikes have minimal, less effect on Ukrainian people and, and critical infrastructure.
По-перше, забезпечити оборонну систему, щоб його удари мали мінімальний вплив на український народ та критичну інфраструктуру. Друга – дати Україні озброєння для атаки,
Two, give Ukraine offensive weapon systems to put, to hold Russian forces and logistics at risk hundreds of miles away from the front line.
щоб бити по російській армії та логістиці на відстані сотень миль від фронту. Та третя – запровадити жорсткіші санкції, щоб Росія не могла продавати корисні копалини, нафту та природний газ за допомогою тіньового флоту.
And three, uh, improve sanctions on the, uh, Russian ability to, uh, distribute, uh, fossil fuels, oil and natural gas by the shadow fleet.
Якщо всі ці три умови буде виконано, Путін опиниться у важкому становищі.
If all three lines of effort are pushed, then Putin will be in a weakened position.
Пане Монтгомері, ви були у стратегічному командуванні НАТО і, зокрема, відповідали за вступ нових країн-партнерів. Тож, припускаю, ви один з небагатьох, хто може реалістично подивитися на ситуацію, чи є в Україні бодай якийсь шанс стати членом НАТО.
Є два моменти.
So there's two aspects. One is the political aspect, the permission of the of the existing states to join, and um, you know, that is still, you know, there will be trouble with President Trump, but also with Slovakia and um,
Перше – це політичний аспект. Це дозвіл країн-членів на приєднання України. Ймовірно, будуть питання з боку президента Трампа, Словаччини та, можливо, Туреччини.
uh, potentially Turkey. We'll have to see. Um, but the second one are is the Ukrainian military ready to join?
Другий аспект – це наскільки Збройні сили України готові до такого приєднання. Завжди проблемним питанням було те,
The, always the hardest thing was, was a Former Soviet uh, S S R, Soviet Socialist Republic, or, um, Warsaw Pact country, had they had they developed the, the U S warfighting skills?
Щоб пострадянські армії або армії країн Варшавського договору тренувались і розробляли навички, аби воювати так, як воюють США.
Ukrainian army, yes, one hundred percent.
Українська армія досягла в цьому успіху на сто відсотків.
The hardest thing is done.
Найскладніша частина зроблена.
The problem is there are many smaller things the Ukrainian military will have to do.
Проблема в тому, є багато менших речей, які Зе Ес У доведеться ще зробити.
New legal system that is anchored in, in a Western military judicial, not Soviet military judicial, new personnel system, recruiting system, education and training systems, logistics systems, procurement systems.
Нова правова система, що корелюється із західною правовою системою, нова система персоналу, система рекрутингу, система освіти і підготовки, логістичні системи, системи закупівель. Все це повинно бути покращено, реформовано, модернізовано, і це займе роки, а не місяці.
Those must all be, uh, improved, reformed, modernized, and that will take years, not months, for each of them.
Тому я вважаю, що Україна повинна повільно почати ці реформи, навіть незважаючи на війну.
So it is my thought that Ukraine should slowly start, even while fighting a war, should begin that reform of all the basic elements of the armed forces.
Почати реформи всіх основних елементів Збройних сил, щоб коли хтось скаже, що з політичної точки зору ми готові, Україна скаже, що з військової точки зору вона також готова.
So when someone says, yes, politically, we're ready, Ukraine will say, yes, militarily, we're ready. So this is a very hard question because, as you know, Ukraine's army is in the middle of the most challenging war any army has had since World War Two.
Отже, це дуже складне питання, оскільки, як ви знаєте, армія України перебуває в війні, найскладнішій з тих, які вела будь-яка армія з часів Другої світової війни.
So the fact that they're doing any reform while fighting a large-scale Russian illegal invasion is, is impressive, that the Ukrainian armed forces is doing any reform, and they are.
Той факт, що Україна проводить бодай якісь реформи під час війни, вражає. Але щоб бути готовими, потрібні роки, а не місяці.
But it is, it will, it is years, not months, uh, to get, uh, to be ready, and they have to continue to press along.
І треба продовжувати реформи. Я знаю, що це важко. Україні потрібно бути готовою в той момент, коли НАТО скаже «ми готові прийняти Україну».
And I know that's difficult, but you want Ukraine to be ready to go when NATO says we're ready to receive. Um, and it, many former Soviet republics took five to seven to nine years once they started.
І у багатьох колишніх радянських республік це зайняло п'ять, сім або десять років. Україні потрібно зробити це за один рік, максимум за два роки, щоб бути готовою.
Ukraine can only, we need to make it one year, two years maximum to get everything ready.
Тому реформи мають продовжуватись, навіть незважаючи на війну.
And so,
А ще, пане Монтгомері, скажіть, чи є членство в НАТО панацеєю для України, таким собі запобіжником, що Росія більше не нападатиме на нас?
oh, I believe
Я вірю, щоб отримати членство в НАТО, Путін має відступити.
to get to NATO membership,
Я думаю, ви знаєте Володимира Путіна так само добре, як і я.
Putin will have had to back off, which I think you know Vladimir Putin as well as I do.
У випадку, якщо він відступить, це означатиме, що він втратив значну довіру в Росії.
That is a, that means he has lost significant credibility in Russia.
Тобто це геть інша ситуація, яку ми розглядаємо.
So that's a whole new world to think about. But once they, Ukraine has NATO membership, uh, it is a significant deterrent to future Russian action.
Але коли Україна отримає членство в НАТО, то це буде великим запобіжником від майбутніх дій Росії. Тому це повинно залишатися довгостроковою метою.
So it must remain a long-term goal.
Одне реформування армії для готовності до НАТО зробить Збройні сили України сильнішими, робить національну безпеку України сильнішою.
The one good thing is getting reforming the military to be ready for NATO makes the, the Ukrainian armed forces stronger, makes Ukrainian national security stronger.
Навіть сам процес підготовки посилює безпеку України.
So even the travel, the trip to NATO membership makes Ukraine more secure.
І, а вже ж, членство в НАТО було б фінальним етапом в цьому процесі.
And then, of Course, NATO membership would be the final step.
Чи можете ви е, дуже просто на пальцях пояснити, чому Росія категорично проти, щоб Україна стала членом НАТО? Росія у своїй пропаганді каже, що НАТО хоче напасти на Росію і знищити Росію. Але ж ми знаємо, що це маячня.
По-перше, НАТО – це структура, яка складається з тридцяти двох демократій, які ніколи не зможуть організуватися для наступальної операції.
So first, NATO, an organization of thirty-two, you know, democracies, could never organize itself for an offensive combat operation. So I think that's very, that's a false claim.
Тому я думаю, що це дуже це хибне твердження.
But NATO represents the end of Putin's vision of a restored Russian empire and a restored greater Russia.
Але НАТО в очах Путіна – це перешкода для відновлення Російської імперії, Великої Росії.
So, and Ukraine is the largest, closest problem, even more so than Georgia or uh, the Baltic states.
І Україна – найбільша, найближча проблема, навіть ніж Грузія або країни Балтії.
Ukraine, the, the independence of Ukraine is a dagger in the heart of Putin's vision of a greater Russia.
Незалежність України – це ключова проблема в уявленні Путіна про Велику Росію. І тому він буде боротись з цим і не зупиниться.
And therefore, he will fight this till the end.
Знаєте, найпопулярніше запитання до військових в Україні, особливо коли ти приїздиш додому, до мами, коли закінчиться війна? Які ваші прогнози? Так, принаймні, під час наступного візиту до мами я зможу послатися на вас, на людину, яка є фактично, ну, великою людиною в плані оборони.
So first, uh, be, be careful relying on me.
Будьте обережні, посилаючись на мою думку.
If you had asked me in late February of twenty twenty-two if Russia would cut through the Ukrainian army, I would have said yes, and I would have been wrong.
Якби мене запитали в кінці лютого дві тисячі двадцять другого року, чи російська армія розгромить Зе Ес У, то я сказав би так.
So be careful.
Тому будьте обережні в таких моментах.
Um, you know, my thought process, I we I lived in the Soviet Union in, um, in Moscow in nineteen eighty-one, eighty-two, uh, during the Afghan war.
Я жив у Радянському Союзі в Москві в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому — вісімдесят другому роках під час афганської війни.
And I saw Soviet resilience break because of the casualties to children from
І я бачив, як радянська стійкість ламалася через втрати серед дітей. Гинули діти з європейської частини Росії,
west, uh, west of the Urals, uh, you know, Saint Petersburg, uh, Moscow, be killed.
наприклад, Санкт-Петербургу, Москви.
And the mothers and the babushkas very uh, unhappy with uh, Andropov and Chern, Chernenko.
І їхні матері і бабусі були дуже незадоволені Андроповим і Черненком.
So I think this war does not stop until Putin's base, the people who support him, the sixty percent that solidly support him, until they are unhappy with the war.
Тому я вважаю, що ця війна не припиниться, доки електорат Путіна, люди, які його підтримують, ці шістдесят відсотків, не будуть незадоволені війною. І саме для цього впроваджуються санкції, щоб люди, на яких він спирається, мали менше грошей.
And that is where the sanctions come in, remove the money, the payments uh, from those, uh, from the, the base.
Тому це не припиниться, доки довіра до Путіна, довіра до режиму не зменшиться.
So it will not stop until Putin views regime credibility, his survival as the leader of Russia, at risk.
Поки виживання його режиму, самого Путіна, не буде під загрозою.
Дякую вам дуже велике за те, що погодились дати нам інтерв'ю, за те, що погодились зустрітися з нами. Гарного вам дня. Про перспективи України у війні проти Росії та ймовірність членства в НАТО ми говорили з контрадміралом В М С США у відставці Марком Монтгомері. Це проект медіа-центру «По суті». Бережіть себе.